Полеглих у російсько-українській війні героїв вшанували сьогодні у Івано-Франківську. Церемоніал під назвою «Дзвін пам'яті» провели у меморіальному сквері міста. Тут зібралися родичі та побратими захисників з Прикарпаття, духовенство, представники влади та жителі міста. Загиблих на фронті воїнів вшанували хвилиною мовчання, а опісля відслужили панахиду. Родичам полеглих у боях військовослужбовців вручили нагороди. Орденами за мужність третього ступеня посмертно нагородили дев'ятьох воїнів. Медаль полеглого у боях проти окупантів сина Івана зі сльозами на очах отримав Ярослав Матлюк.
Це пам'ять про мого сина Іванка. Дай Бог. Це перша остання нагорода, яку я хотів, щоб він був живий, щоб живий цю нагороду отримав. Це буде пам'ять до моєї смерті. До кінця моїх днів життя. Синку мій Іван.
Серед посмертно нагороджених героїв Андрій Зуб'як із села Ямниця. Родичі військовослужбовця розповідають, що він захищав країну з дві тисячі п'ятнадцятого року у зоні проведення АТО і операції Об'єднаних сил. А коли розпочалося повномасштабне вторгнення, із першого дня повернувся до лав Збройних сил. Загинув воїн у червні на Донеччині.
Зараз починав з Чорнобиля, перекинули на Донецьк.
Загинув під Покровськом.
Загинув десь у районі Покровська.
Ми будемо його пам'ятати і всіх інших героїв. Хай вони спочивають.
Посмертний орден свого сина отримав Михайло Гуцуляк. Чоловік розповідає, що його син Василь боронив країну від загарбників з дві тисячі чотирнадцятого року. Коли росіяни вторглися двадцять четвертого лютого, воїн відправився на фронт, а його брат і сестра повернулися з-за кордону, аби допомагати країні. Батько сім'ї пригадує, що Василь був дуже відповідальним, обізнаним і надзвичайно мужнім. Загинув військовослужбовець дев'ятнадцятого червня у боях на Луганщині.
Ви знаєте, я, мені не віриться, мені здається, що він до нас приїздив, що він зараз приїде. Я ще не можу війти в, знаєте, в такий, що його вже немає, я не можу. Він, наскільки це була людина така, ще раз кажу, доброзичлива, порядна, принципово у своїй роботі ставився він до всього. Він так себе тримав, я просто йому завідував, як людина може себе так мужньо тримати, пройти таке пекло війни.
Окрім орденів за мужність, родичі загиблих військовослужбовців отримали нагороди за заслуги перед Прикарпаттям. Такі відзнаки посмертно отримали четверо воїнів. Начальник обласного відділу Міністерства у справах ветеранів Володимир Веркалець розповідає, що церемоніал «Дзвін пам'яті» організовують щомісяця.
В першу чергу шановуємо нашим героям, в другу чергу ми даємо рідним і близьким, які присутні з нами тут, показати те, що ми про них не забуваємо, що ми шануємо і пам'ятаємо. І третє, це для кожного, хто прийшов, мешканець Івано-Франківська чи Пересічні чи гості нашого міста, щоб знали, що ми шануємо, пам'ятаємо наших героїв і треба робити все, щоб пам'ять була вічною.
Василь Скрипка, Андрій Шустакевич, Суспільне новини, Івано-Франківськ.